Інозитол та СПКЯ. Що це? Маркетинг чи панацея? Давайте розберемося по суті. Інозитол – це карбоциклова сполука, яка за своєю структурою схожа до вітамінів групи В. Він бере участь у передачі сигналів інсуліну, фолікулостимулюючому гормону та іншим гормонам. У жінок з СПКЯ інозитол може сприяти відновленню овуляції, нормалізації менструального циклу, зниженню гіперандрогенії та підвищенню чутливості до інсуліну. Особливо це стосується пацієнток з підтвердженою інсулінорезистентністю, котра є метаболічною основою синдрому полікістозних яєчників. Що нам про це скажуть дослідження? Низка рандомізованих контрольованих досліджень підтверджує ефективність інозитолу у жінок з інсулінорезистентністю при СПКЯ. При цьому у жінок без інсулінорезистентності ефективність інозитолу може мати менш виражений ефект. Самостійно приймати чи відміняти інозитол не рекомендується. Будь-яке призначення інозитолу має ґрунтуватися на медичній оцінці лікарем, а саме збору анамнезу, клінічній картині та лабораторній діагностиці. Якщо впродовж 3-6 місяців терапії не спостерігається покращення, треба переглянути підхід до лікування. Тож, як висновок, інозитол – це і не панацея, і не маркетинговий хід. Він може бути частиною персоналізованої терапії СПКЯ, особливо при метаболічних порушеннях. Але ефективність терапії варто оцінювати критично, а прийом координувати і погоджувати з лікарем.